Лист 9. Сенека вітає Луцилія. Ти хочеш знати, чи справедливо Епікур в одному з листів засуджував тих, хто стверджує, ніби мудрецеві ніхто, окрім нього самого, не потрібен, і тому нічиєї дружби не треба. Цей докір Епікур кидає Стільпону і тим, хто думає, що найвище благо, коли душа нічого не терпить. Утім, ми неминуче впадаємо в двозначність, якщо для стислості перекладаємо слова Алефая, використовуючи слово «терпіти», бо можна подумати, ніби суть тут протилежна тому, що ми маємо на увазі. Ми хотіли сказати душа, яка байдужа до будь-якого болю, а зрозуміти можна так – душа, яка не може витерпіти ніякого болю. Подивись же сам, чи не краще буде сказати невразлива душа, чи душа, недоступна для будь-якого страждання. У тому й різниця між ними і нами. Наш мудрець перемагає все неприємне, але відчуває його, а їхній мудрець навіть і не відчуває. Спільне ж і у нас, і у них ось що. Мудрому ніхто, окрім нього самого, не потрібен. Та хоч і достатньо самого себе, йому все ж хочеться мати і друга, і сусіда, і товариша. Сам посуди, до якого ступеня задовольняється сам собою той, хто інколи задовольняється і часткою самого себе. Якщо хвороба чи ворог зроблять його безруким, якщо випадок відбере у нього око, мудрецеві вистачає того, що залишилось. Він із скаліченим тілом буде таким же веселим, яким був до каліцтва. Та хоч він і не журиться про втрачене, все ж вважав би за краще обійтися без втрат. Так само ніхто, окрім нього самого, не потрібен мудрецеві, не тому, що він хоче жити без друзів, а тому, що може, кажучи може, я маю на увазі ось що зі спокійною душею перенесе він втрату, бо без друзів він не залишиться ніколи, і в його владі вирішити, як швидко знайти заміну. Фідій, якби втратив статую, відразу зробив би іншу. Так і він, майстер зав'язати дружбу, замість втраченого друга прийняв би нового. Ти запитаєш, як можна швидко надбати чиюсь дружбу? Я відповім, якщо ми домовимось, що я зараз віддам тобі борг, і по цьому листу ми розрахуємось, Гекатон каже, я назву притворний засіб без усілякого зілля, без трав, без закликань знахарки. Якщо хочеш, щоб тебе любили, люби. Не тільки стара випробувана дружба приносить нам велику насолоду, але й початок нової, яку ми тільки лиш надбали. Між тим, хто вже надбав друга, і тим, хто тільки на порозі дружби, є така ж різниця, що й між сіячем і женцем. Філософ Аттал не раз говорив, що приємніше добиватися дружби, ніж добитися її, як художнику приємніше писати картину, ніж закінчити її.
Хто займається своєю справою з душевним неспокоєм, той в самому занятті знаходить велику насолоду. Випускаючи з рук закінчений твір, він вже не буде так насолоджуватися, тепер він радіє плодам свого мистецтва. А поки він писав його, радувало саме мистецтво. Підлітковий вік наших дітей щедріший на плоди, але час, коли вони були немовлятами, нам миліший. Та повернімося до нашого предмета. Нехай мудрому ніхто, окрім нього самого, не потрібен. Він все-таки бажає мати друга, хоч би заради діяльної дружби, щоб не залишалась дозвільною така велика чеснота. І не заради того, щоб, як говорить Епікур в тому ж листі, було б кому доглядати його хворого, допомагати в оковах чи в нужді, але щоб самому було кого хворого доглядати, кого визволяти з-під ворожої варти. Недобрі думки того, хто подружився, маючи на увазі лише самого себе. Як він почав, так і закінчить. Хто надбав друга, щоб той виручав з кайданів, той кине його, лиш тільки загримлять кайдани. Такі дружні союзи народ називає тимчасовими. З ким ми зійшлися заради користі, милий нам доти, доки корисний. Ось чому навколо того, чиї справи процвітають, натовп друзів, а навколо того, хто потерпів крах, пустеля. Друзі втікають звідти, де випробовується дружба. Ось чому бачимо ми так багато безсоромних прикладів, коли одні зі страху покидають друзів, інші зі страху зраджують їм. Який початок, такий кінець, інакше й бути не може. Хто подружився заради вигоди, тому буде дорогою нагорода за зраду в дружбі, якщо і в ній було дорогим йому що-небудь окрім неї самої. Для чого мені друг? Щоб було за кого померти, за ким піти у вигнання, за чиє життя боротися і віддати життя. А дружба, про яку ти пишеш, та, яка відбувається з корисливою метою і видивляється, що можна вигадати, це не дружба, а угода. Немає сумніву у пристрасних стосунках закоханих. Є щось спільне з дружбою. Це можна б навіть назвати безрозсудною дружбою, бо хіба любить хто-небудь заради прибутку? Заради честолюбства і слави кохання саме по собі, нехтуючи усім іншим, запалює душі жаданням краси, з надією на взаємну ніжність. Як же так? Невже причина більш чесна народжує сороміцьку пристрасть? Ти заперечиш мені, не про те зараз мова, чи треба шукати дружбу заради неї самої, чи заради іншої мети.
Навпаки, якраз це й треба довести, бо якщо треба шукати її заради неї самої, значить і той, хто нікого окрім себе не потребує, може шукати її. Як же він буде її шукати, як шукають найпрекрасніше, не спокушаючись на прибуток, не боячись мінливості фортуни? Хто заводить друзів про всяк випадок, той позбавляє дружбу її величі. Мудрому ніхто, окрім нього самого, не потрібен. Багато хто Луцилію тлумачить цю думку перекручено, проганяють мудреця звідусіль і примушують його усамітнитися в своїй мушлі. Між тим слід розібратися, чи багато обіцяє цей вислів і що обіцяє. Мудрому достатньо самого себе для того, щоб жити блаженно, а не для того, щоб жити. Для життя йому потрібно багато, а для блаженства тільки високий і здоровий дух, що зневажає фортуну. Я хочу послатися на Хрісіпа, який він приймає розподіл. Він говорить, що мудрець ні в чому не потерпає, хоч потрібно йому багато що, нерозумному ж нічого не треба, тому що він нічим не вміє користуватися. Зате потребу він має в усьому. Мудрецеві потрібні і руки, і очі, і ще багато що, без чого не обійтись у повсякденному житті. А потреби він не має ні в чому, бо потреба – це необхідність, а для мудрого необхідності немає. Значить, хоч мудрець і задовольняється самим собою, в друзях він все ж має потребу і хоче мати їх як можна більше, але не для блаженного життя, бо жити блаженно може він і без друзів. Найвище благо не шукає знарядь ззовні, воно твориться вдома і виникає тільки саме з себе. Якщо ж хоч якась частина його береться ззовні, воно вже залежить від фортуни. А як буде жити мудрець, якщо його взяли під варту, переселили на чужину, якщо він загубився у довгому плаванні і викинутий на пустельний берег залишився без друзів? Як Юпітер в ту пору, коли він розточиться, боги зіллються воєдино, природа замре в непорушності, а сам він заспокоїться, віддавшись думкам. Щось подібне чинить і мудрий, він замикається в собі, залишається з самим собою. Доки проте він може вершити справи на свій розгляд. Він хоч нікого не потребує, окрім себе, бере дружину, хоч ні в кому немає потреби, народжує дітей, хоч ні в кому не потребує, не буде жити, якщо доведеться жити, і не буде бачити жодної людини до дружби. Притягує його не власна користь, а природній потяг, бо він Від народження закладений в нас потяг до багатьох речей, в їхньому числі і до дружби, подібно до того, як усім ненависна самотність, подібно до того, як устремління жити спільно природно об'єднує людину з людиною, так є і тут якесь спонукання, що примушує нас прагнути дружби. Та хоч мудрець і любить як ніхто друзів, хоч він і ставить їх на рівні з собою, а часто і вище за себе, все ж він буде вірити, що все його благо в ньому самому, і повторить слова Стільпона, того самого, на якого нападає в листі Епікур. Коли рідне місто Стільпона було захоплене, коли він втратив дружину, втратив дітей, а сам вийшов із всеохоплюючої пожежі один, але все-таки ж блаженний Деметрій, якого назвали через чисельні знищені ним міста Поліоркетом, запитав у нього, чи втратив Стільпон що-небудь, і той відповів: «Все моє благо зі мною». Ось людина смілива і рішуча. Він переміг навіть ворога-переможця. Він сказав: «Я нічого не втратив», і примусив того сумніватися у власній перемозі. Все моє зі мною, зі мною справедливість, чесноти, розумність, сама здатність не вважати благом те, що можна відібрати. Ми дивуємось тваринам, які можуть пройти крізь вогонь без шкоди для тіла, та наскільки дивовижний цей чоловік, який пройшов скрізь озброєний стрій, вогонь і руїни без збитків і шкоди для себе. Бачиш, наскільки легше перемогти цілий народ, ніж одну людину. Його слово – це слово стоїка, який теж проносить своє благо недоторканим через спалені міста, бо ніхто, окрім нього самого, не потрібен. Таким є для нього межі щастя. А щоб ти не думав, ніби ми одні розкидаємося високими словами, знай, що і сам Епікур, який дорікав Стільпону, написав схожий вислів, який ти ізволь прийняти, хоч сьогоднішній мій борг я вже віддав, кому не здається вершиною достатку те, що є, той залишається бідняком, навіть коли стане господарем всього світу. Або ж так, якщо по-твоєму це звучить краще, бо зберігати вірність треба не словам, а думкам. Хто не вважає себе більш блаженним, ніж усі, той нещасний, навіть якщо є повелителем світу. Знай, що думки ці належать всім, і значить, підказані природою, так, що їх же ти знайдеш і в комічного поета. Нещасний, хто щасливим не вважає себе. Чи має значення, як тобі живеться, якщо ти вважаєш, що погано?
Так що ж ти запитаєш? Якщо оголосить себе блаженним і той, хто безчесно розбагатів, і господар сотень рабів, який є рабом у тисячі господарів, значить, він і стане блаженним за власним вироком? Ні, важливо не те, що він говорить, а що відчуває, і не те, що відчуває сьогодні, а те, що завжди. Тому у тебе немає причини боятися, що таке велике благо дістанеться і на долю недостойних. Тільки мудрому по душі те, що є глупство ж, постійно страждає, гребуючи тим, що має. Бувай здоровий!